Давай розкажу про англійську граматику настільки стисло, наскільки це можливо. Рекомендую почати вивчення з особових займенників. Перша особа однини I – я. Друга особа однини you – ти або ви. Третя особа однини he, she, it. He вживається тільки по відношенню до чоловіків і хлопців. She відповідно для жінок та дівчат. It можна перекладати і як він, і як вона, і як воно, в залежності від того, якого роду предмет чи а, іменник в українській мові. А можна зовсім не перекладати. Потім перша особа множини – це we, ми. Друга особа множини you перекладається як ви. Третя особа множини they, вони. Слово they може вживатися і для істот, і для предметів. Потрібно пам'ятати, що особи – це не тільки люди. Це граматична категорія, яка включає істот, поняття, предмети, а також абстрактні явища. Тобто коробка – це теж особа. Це третя особа однини, тобто it. Якщо ж у мене дві коробки, то це буде третя особа множини they, вони. Далі вивчаємо дієслово to be. To be – це є початкова форма цього дієслова, її також називають безособовою формою, або ще можна знайти назву інфінітив. Тобто вона відповідає на питання, що робити, що зробити, і має кінцівку, яка не вказує на жодну особу. Тобто це є нейтральна форма. В теперішньому часі дієслово to be матиме три форми: am, is, are. I вживається з формою am. He, she, it, тобто третя особа однини, з формою is. Всі інші особи we, you, they приймають дієслово у формі are. Всі ці варіанти перекладаються як я є, ти є, він є і так далі. В українській мові дієслово є може бути відсутнім у реченні. Однак в англійській речення без дієслова не буває, тому якщо немає іншого дієслова, яке би вказувало на якусь конкретну дію, тоді потрібно вживати дієслово to be в одній із його форм. Особові займенники служать для того, щоб заміняти іменники. Крім цього, вони також допомагають нам правильно визначити, в яку саме форму поставити дієслово, щоб все узгоджувалося. Якщо my sister Можна замінити на особовий займенник she, а she приймає дієслово to be у формі is. Це означає, що іменник my sister теж буде приймати дієслово в цій самій формі is. Однак нам потрібен тільки один підмет, тобто ми можемо вживати або вираз my sister, або ж замінимо його на she. Обидва варіанти в одному реченні вживати не потрібно. Зустрінемося за тиждень. Бажаю успіху!